Привіт всім, мене звати Олег, ви на каналі Daddy Only Blitz. Не забудьте підписатись, поставити вподобайку, написати будь-який коментар, якщо ви постійний глядач для підтримки каналу. Так як це відео не має дуже високої популярності, якось так. Тому сьогодні в нас на огляді Франкенштанк з об'єктом 244. Ну, Франкенштанк, взагалі Tankenstein, правильно він називається, але ми називаємо його всі Франкенштанк. Tankenstein. Object 244. І він ось з'явився сьогодні в такому ось наборі за 5500. Звичайно, ви задаєтесь питанням, чи варто його купляти. Також ці окремо танки теж продаються, тобто об'єкт 244 коштує 2500, повністю оголений, просто танк, без обладнання. І Танкенштанк 3500 без обладнання. Тобто, купляючи ось цей набір, ви просто економите 500 золота. І все. Але отут дуже багато плюшок. X5 дуже багато, X5 саме на танки, які ви купляєте, тобто це не для всіх танків, на жаль. Але тут, що єдине, слоти обладнання і аватар тотем. Не знаю, що цей аватар дає. Чесно, плюшки такі собі, тому що X5 і X... Ну, коротше, ці X5 для цих двох танків це більше для того, щоб фарманути вільного досвіду. Якось так. Поїхали розбирати спочатку Танкенштанка, потім об'єкт 244. Буде два відео в одному, не будемо їх розділяти, нема сенсу, тому що воно все в одному, одним набором. <clears throat> Відео трішки довше буде, але то, я думаю, не страшно. Так, давайте спочатку ТТХ. Бронювання башти 150, корпусу 200. Так, ви можете побачити, що Tankenstein доволі броньований танчик. Це з прицілу Тигра першого. Там в нього, якщо я не помиляюся, десь 203 мм пробиття. І пробивається він, ну, досить тяжко. Але зарядивши голду, якщо Тигр другий зараз зарядить голду, то більш-менш ще полоска відкривається. І <clears throat> з вразливих місць це НЛД, це на голді саме верхня планочка, і самий верх башти це, ну я не знаю, як це правильно говорити, лючок такий величезний, чи як, ну коротше, я думаю, ви розумієте, в самій горі. Зараз після цього пострілу якраз буде до гори. Ось в цей лючок, це теж, ось в цей люк. Це теж вразливе місце, в яке залітає що бебехами, що голдою, тому проблем з пробиттям не буде. Також щодо бортів, то борти тут досить непогано заброньовані. А <clears throat> ось корма, до речі, є досить цікавий нюанс, що фугаси з Тигра першого залітають саме в зад башти. Тобто там дуже мало міліметрів і фугаси проходять з повною альфою. Як ви бачите, 270 міліметрів 270 одиниць спокійно залетіли. У всьому іншому він більш-менш броньований і фугасами не критується, ну, не закидується, якось так. Стрільба, шкода на хвилину 1796. До речі, саме цікавий факт, що тут є дві пушки на вибір, дві гармати. Одна 310 альфи і 298 пробиття, і друга з таке, ну, говорять, корабельна гармата, тому що вона чпехає по 460 на бронебійних, і тут другі бронебійні з трішечки, ну, меншим пробиттям на 530. Тобто бронебійними 196 пробиття і 460 альфи, а голдові, ну, скажімо так, голдові 171 на 530 одиниць. Гармата така, ну, не дуже комфортна, довго кидешиться, альфа велика, але довго дуже кидешиться. Тому я полюбляю більше комфорт, непогане пробиття, тобто гармату більш схожу на Т-29, щось типу схоже. Також тут є невразливий екіпаж, тобто відсутній екіпаж неможливо поранити, тобто він не критується. Ну, це приємно. Також щодо шкоди тут 310, в КВН мінус 8, до речі, в цього КВН мінус 6 в цієї гармати. Також щодо зведення 4,2, більш-менш непогано для цієї гармати, 0,380, розкид трішки великуватий. Так, давайте далі подивимось, що там по максималці. Вперед 35, досить середні показники, він не швидкий, швидко доїжджати не будете. Якось так. Спорядження в мене стоїть ось так, форсаж нема сенсу ставити. Тут амуніція ось так, боєкомплект ось так. Ну і обладнання в мене стоїть гарматний досилач, допрацьовані модулі, поліпшена оптика, підкручені оберти, посилення броня, посилення механізми наведення, стабілізатор і ящик з інструментом. Також першокласне спорядження, вже заговорююсь трішечки. Поїхали одразу в бій, подивимося, як він грається. Трішечки, як завжди, 5 хвилин. Так, давайте одразу будемо говорити щодо... Дуже сильно кричить у мене тут. Одразу говорити за те, як він грається, його плюси і мінуси. Його плюс — це однозначно, якщо ви граєте на першій гарматі, це пробиття непогане для сьомого рівня. Також, трішки ще тихіше. Пробиття непогане, також непогана гармата більш-менш, КВН мінус 8, досить, ну, не самі кращі, але непогані. Броня теж, вона присутня, це плюсик однозначно. Ну, а мінуси це, скоріш за все, його габарити великі, трішечки маневреність, ну, така собі, тобто не дуже швидко будете доїжджати, хоч і не самі повільні. Ну і, мабуть, на цьому все. У всьому іншому танчик грається саме сьомими рівнями більш-менш впевнено, а ось саме з восьмими, ну, вже складніше набагато, я б сказав би. Тому що танчик, ну, танкує, але рідко. Проти восьмих рівнів, там у восьмих рівнів 220 пробиття, і це вистачає для того, щоб пробивати. Ну, tankenstein, ну так, спокійно.
Скажімо так. Я, до речі, не знаю, чи... Як бачите, пробиває без проблем. Тобто в НЛД ш'ють, я це розумію. Ну, щось ми вмазались, але я дивлюсь, що я тут наче один граю. Добре, можна прокотити далі. Тобто, як ви бачите, шості рівні ми танкуємо, ну, непогано, не саме гірше. Єдине питання, що проти скілових гравців, звичайно, він так танкувати не буде. Як і проти СТ Емілю, якого пробиття непогане, і ще й альфа дуже велика, і тому в НЛД може в люк може залітати досить сильно, боляче. Тому треба грати обережно, він не полюбляє, коли ти дуже сильно вмазуєшся. Тобто треба обережно. Танчик з великими габаритами пробивається, я ж кажу, що шості рівні ще більш-менш, а ось сьомі, восьмі, ну, проблем з пробиттям немає. Плюс, до речі, тут ще можна сказати мінус щоки. Вони досить, ну, бачите, забрали. Щоки досить картонні. І тільки ти десь довернеш, буквально трішечки, в них вже летить. Ну, до речі, ми тут непогано зіграли, але, скоріш за все, тут буде поразка. Дуже активно проїхали. Якось так. Так, закінчився бій. Подивимось, що в нас. У нас поразка, до речі, в тому бою. Ну, я так і зрозумів, що буде поразка. Дивимося, що по фарму плюс 19 тисяч, це ж преміум танк у нас як не як. 19 тисяч. Ну, дякую, що не в мінус, ми накидали дуже замало. Поїхали, другий бій, як завжди, по два бої будемо грати, не будемо там по одному бою грати, тому що треба подивитися, можливо, буде перемога, поразка, можливо, буде гра проти восьмих. І це все треба показати для того, щоб ви розуміли, як він грається проти, ну, рівнем більше, чи як він фармить при перемозі. От зараз нас кинуло до восьмих рівнів, до речі. Досить гарний показний бій, бо, скоріш за все, буде. Тобто, покажу, як він грається проти восьмих рівнів. Танчик доволі, до речі, по фарму, ну, такий собі. Тобто це не самий фармлячий танк. Тобто я не знаю взагалі, на що цей tankenstein. Я не знаю. Він просто аби був для колекції і все. Ну, як на мене. Ну, танчик такий собі. Тобто грати на ньому постійно, не знаю, таке собі. Це, каже, я не поціновувач такого. Єдиний момент, коли я на ньому, ну, грав, це коли я майстер брав, все. І то на ньому, як виявилось, планочка не маленька. Що саме дивне.
Тут на ньому ж я ж говорив, я ж казав, дві гармати, і тобто ці дві гармати роблять два ігролади. Один ігролад пацючий, коли ти не поспішаєш, чекаєш, а інший якраз таки а інший не пацючий. Тобто ось на цій гарматі, тобто ти можеш більш активніше, тому що тут гармата така більш-менш непогана. І ти можеш від неї відігрувати альфа, КД, тобто, ну. А ось з тією корабельною, то там ти дав і як ПТ, дав і чекаєш. Добре зайшло, до речі. Файно забрали. Так, а що в нас тигри другої? Я його, напевно, скоріше за все, не зможу пробити, так? Ля, зможу пробити навіть. Нічого собі. Але тільки голдою. Ну, голдою хоч вистачає пробиття, вже файно. Але тут щоки є, і він пробивається в ті щоки без проблем. Ну, пощастило, ми тут командою просто запушили і все. Просто тупо пощастило. А, вище полетіло. Добре, забрали. 4-1. Ну тут, до речі, бій дуже швидкий. Тобто танчик такий, він командозалежний, однозначно. Це не той танк, на якому ти будеш там, я не знаю, прям витаскувати постійно. Тебе всі будуть не пробивати. Ні, цей танчик дуже залежить від команди. Якщо він залишається один, його просто командою збивають дуже швидко. Так, ви можете за цей час танканути одну-дві тики, тому що броні, ну, більш-менш непогано. Ну, у нас в НЛД пробив, скоріш за все. Так, в НЛД полетіло. Ну, фіксера, скоріш, ми не встигнемо доїхати. Ну, такий собі бій, але я вже третій не буду грати. Два бої зіграємо, якраз цей переможний. Ну, зрозуміло, що 1500 шкоди це не постійно, тобто, ну, в середньому це 2-2500 при непоганих боях, але бувають ось такі бої якраз, ну, я їх не підбираю, я вмикаю, записую, а там вже які бої будуть. 23 тисячі. При такому бої, де ми кидали один раз чи два голдою, 23 тисячі. Ну, він не фармить, це треба знати. Щодо танку, чи варто його брати? Ну, за 3000 золота, сьомий рівень ідеально. По ціні ідеально. Але щодо ігроладу, ну, я, напевно, з майже, ну, 95% ймовірністю вангую те, що ви, ну, будете на ньому грати, ну, дуже, дуже рідко. Скоріш за все, тому якось так. Поїхали, до речі, одразу об'єкта. Ну, відео буде десь на хвилин 20, тому Бо розбирати будемо два танки одразу. Так, щодо бронювання. 120 в башті і 120 в корпусі. Це шостий рівень, до речі, якщо я не помиляюся. Ось як він виглядає з ББ. Тобто танчик доволі броньований, тобто якісь такі шості рівні, як ЛТ, СТ, п'яті рівні, всі майже, будуть з таким дуже важким, дуже важко будуть пробивати саме в, ну, цей танчик. Так, НЛД буде картонний, НЛД пробивається, але у всьому іншому він буде червоний. Зрозуміло, що шості рівні, такі як АРЛ, такі як такий же самий об'єкт 244, з якого я зараз і показую вам цей об'єкт, цього об'єкта. І вони, ну, будуть пробивати без проблем. Зрозуміло, що будуть іти якісь рандомні рикошети, але це буде більше залежати від рандому. Вразливі місця — це НЛД, ВЛД трішечки, ну, це, я не пам'ятаю, огляд водія, мабуть. І лючок. Також щоки башти, до речі, пробиваються. У всьому іншому більш-менш заброньований, борта від бортів можна танкувати, але не треба забувати, що тут такий собі, ну, сферичний, я не знаю, круглий, можна так би сказати, і залітає, коли ви танкуєте в кути. В кути. До речі, фугасом ось пробивається, я забув сказати, фугасом пробивається ось цю планочку, тільки верхню. Я не знаю, як правильно то сказати, показати вам ось цю планочку, де був постріл зроблений, тоді тільки фугасом пробивається з фул альфою. А у всі інші місця він заброньований непогано. Так, стрільба. Шкода на хвилину 2036, це досить непоганий показник, 5,9 буде час перезаряджання. Пробиття 147, середня для цього рівню, 200 мм, 200 одиниць цього шкоди, це теж непогано. Під калібрами тут 210 пробиття і 160 альфи. Ну, таке собі. Час зведення 4,3, ну, більш-менш непогано, розкид такий же самий, більш-менш непогано. Вниз мінус 6, в КВН не дуже. Максимальна швидкість 43, тобто він маневрений, більш-менш непогано буде приїжджати швиденько на позиції. Спорядження ось так в мене стоїть, амуніція і обладнання. Обладнання в мене стоїть гарматний досилач, захисний комплекс, поліпшена оптика, підкручені, посилена броня, посилені механізми наведення, збалансована гармата, ящик з інструментами, ну і тут система подавання спорядження. Поїхали бої грати. Не будемо довго чекати, нема сенсу, навіщо нам це? Тому, так як огляд буде досить довгий, я думаю, що, ну, там з усіма підрізами, я думаю, що хвилин на 20 буде. Тому. Танчик доволі цікавий. На ньому планочка доволі десь досить, на майстра досить велика. Тобто танчик такий непоганий, комфортний, показав себе досить потужним. Досить потужним. Особливо проти своїх рівнів. Тобто зрозуміло, що він і проти сьомих непогано грається, тобто це той самий танк, який і проти сьомих комфортно грається. Але треба все одно бути обережним, тому що броня проти сьомих рівнів не захищає, проти шостих і проти п'ятих ще нормально, а проти сьомих вже точно ні.
Так, поїхали, напевно. Давайте про плюси і мінуси поки поговоримо, поки їду. Плюс цього танку — це, скоріше, його маневреність. Перепрошую. Ох, позіхнув. Не можу, це природа. Броня, гармата непогана і, мабуть, маневреність. Єдиний мінус — це його вразливе місце лючок, який пробивається. Кути нахилу мінус 6, це таке собі. Ну і все. У всьому іншому він більш-менш непоганий і грається досить файно. Також він фармить, до речі. Ну, зараз подивимось. Він фармить, напевно, на рівні того ж самого Т-29, на якому ми грали. Ой, Т-29, Танкенштанка. Критується, до речі. Є в нього такий трішечки мінус. Є критовність в нього. Не так часто, але є. Ну, бачите, Дракулу танкуємо. Ну, Дракули пробиття трішечки слабіше. Тому. Ну, він вже розумів, що я його заберу. Тому. Тобто КД, там, до речі, ще хтось стоїть. Я так і зрозумів. Спокійно, шановний, каже, спокійно. Тобто, як ви бачите, КД досить моцне. Пробивати можна досить комфортно. Ну, танчик прикольний, не знаю. КВНів мінус 6, тут начебто, ну, в мене немає цього. КВНи тільки заважають. Тобто зараз би з гарними КВНами тут можна було би відіграти. А так КВНи такі собі. Тому заважає нормально, комфортно грати. Але досить файно. Досить файно. Єдине, що я тут, мабуть, і один залишився, до речі. Чи що? Ну, в нього пробиття непогане. Так, ну я не знаю, чи нам вистачить. О, тепер вистачить точно. Все файно. Ну, гарний бій, до речі, показний. Тобто танчик доволі, да, навіть на шостих рівнях доволі часто береться в турніри. Ми колись катали, то брали шості. На шостих цей танчик досить часто. Але Перша ступінь, до речі. 2К перша ступінь. По фарму 53 тисячі. Тобто, ну, танчик 6 рівня краще фармить, ніж tankenstein. Просто 2К накидали і спокійно, комфортно. Ну, за 2500 взагалі, то просто оголений, це невигідно його брати. Його вигідно брати, коли він, я не знаю, коли він там на ньому там обладнання стоїть, X5 для всіх танків, аватар там якийсь трішечки срібла. Тобто такий набірчик, камо там якийсь, такий набірчик за 2500 взагалі отак і продається. Тобто так нормально брати, але просто оголеного за 2500 брати, ну, трішечки таке собі. Але якщо не хочете чекати, танчик доволі, до речі, з'явився, напевно, через скільки? Через півроку. Більше навіть, через 7 місяців, тому що він був в січні, якщо я не помиляюся, і вже в нас якби восьмий місяць, майже дев'ятий скоро буде. Тому я не знаю, наскільки часто буде його, ну, буде часто поява його, тому, мабуть, його більше і за рідкості можна взяти, за те, що він рідкий. Не як каже лайно, але <laughs> перепрошую, хто їсть. Так, поїхали. Нас кинуло знов. Ні, нас тоді до шостих кинуло, а зараз до сьомих якраз таки. Зараз якраз таки подивитися, як він сьомими грає. Ну, такі бої рідкі, коли тебе кидає перший раз до шостих, а потім до сьомих. Як було минулий раз теж. Кинуло перший раз до сьомих на Танкенштанку, а потім до восьмих. Дуже рідко такі показні бої бувають, щоб так прямо аж співпадало. Щоб показати максимально гарні бої, які є. Тобто доволі маневрений. Я не знаю, танчик такий, ну, є такі прям пожилі дуже стежки, середні танки. Ось це щось так, типу того. Ну, грубо сказав, але доволі правдиво. Ну, танчик доволі цікавий. Мені зайшов. КВНів немає, так, це досить такий, ну, дискомфорт буде. Буде трішки дискомфортно, але... Ах, а як воно, куди воно полетіло, не зрозумів. Ну, така собі в мене позиція, взагалі не дуже. А там ще й хлоп он на нашорні. Не терпиться й по мені дати, да? Шановний. КД досить швидке. Тобто тут ДПМ в 2К, він начебто для шостого рівня не досить такий прям потужний. Але цього вистачає, аби гарно відігравати. Так, добре.
Шановний. Ну, танкуємо проти сьомих рівнів, до речі. Ну, танчик комфортний. Єдине КВН. От би ще КВН трішки додати, і було би взагалі прям. Да, КВшку ми точно танканемо, це я знаю. Так, ну щось тут я дивлюсь не дуже, дуже не дуже. Дуже не дуже. Бачу, команди вже тут немає. Тупо немає. Ну, тут, на жаль, команда. Тут сьомими рівнями від мене мало що залежить. Треба би просто переїхати і відіграти ще. Може і перемога буде, якщо відіграємо непогано від боточки. Вони, я дивлюсь, дуже сильно активно лізуть. Ну, у нас тигр не може пробити Т-34-100, як я розумію. Все, забрали, добре. Добре, там естеха якраз під'їжджає. Ще трішки допоможу. Ну, мабуть, все. І якщо я виживу, може і буде майстер. Да, я виграв. Ха-ха! Файненько. По точкам виграли. Файний бій. Боже, 27 хвилин огляд. Оце сильно. Ну, але там вирізатися дуже багато буде. 800 ми накидали, але ми досить обережно грали. Колобанова ще взяв. <laughs> Ай, непогано. Колобанов в прямому ефірі. 41 тисяча. Ми просто нічого не накидали, але зафармили 41 тисячу. Фармить він непогано. Щодо танчику, танчик однозначно комфортний, приємний, тобто за нього віддавати 2500 золота не шкода. Ну, вибирати, звісно, вам. Дякую велике вам за перегляд. Не забудьте підписати, поставити вподобайку. Зустрінемося в наступних відео. Бувайте!